Всесвітній день прибирання. З 10 по 20 вересня учні, батьки та вчителі Запорізької гімназії номер 19 беруть участь у цьому всесвітньому заході. Вони прибирають у себе вдома або біля власного будинку, здійснюють прибирання у гімназії, сортують тверді побутові відходи, аналізують кількісні показники щодо власного вуглецевого сліду, навіть роблять цифрове прибирання, вичищаючи зайву інформацію з гаджетів. Загальний звіт про активності Запорізької гімназії номер 19 готуватимемо з 20 по 22 вересня, розповіли у виховному центрі закладу. Пропонуємо вашій увазі нову пісню радіо «Республіка Мрія» про участь учнів, вчителів та батьків учнів Запорізької гімназії номер 19 у Всесвітньому дні прибирання.
Учні зранку прокидаються, в руках рукавички звично. Весь день усмішки, старання, день прибирання, однозначно. Зелені зони вже чекають, сміття метуть, збирають всі. Друзі поруч не стоять, гімназія 19 нас надихає. День прибирання, наше свято, місто чисте, як нам треба. Запорізька гімназія, ми за чисте небо. Небо, небо. Папір сортують, скло збирають, вторсировину в торби кидають. Чисте місто, тихе місто, це наша мета, ми разом. Кожен учень як герой, лиш праця їхня на показ. Разом зробимо, що можем, наші гімназії у захватах. День прибирання, наше свято, місто чисте, як нам треба. Запорізька гімназія, ми за чисте небо.
Сортують, скло збирають, вторсировину в торби кидають. Чисте місто, тихе місто, це наша мета, ми разом. День прибирання, наше свято, місто чисте, як нам треба. Запорізька гімназія, ми за чисте небо, ми за чисте небо, ми за чисте небо, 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 ми за чисте небо, небо, небо. Наше свято, місто чисте, як нам треба. Запорізька гімназія, ми за чисте небо.
Як повідомлялося раніше, під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою» у 24 регіонах з дотриманням карантинних норм та обмежень воєнного часу, враховуючи норми безпеки та географічні особливості регіонів, у 2024 році Україна традиційно приєднається до Всесвітнього дня прибирання World Cleanup Day разом з мільйонами учасників у 211 країнах світу. Міжнародний молодіжний рух School Recycling World оголосив конкурс серед закладів загальної середньої та позашкільної освіти на найактивніших учасників Всесвітнього дня прибирання. Цього року World Cleanup Day для учнівської та студентської молоді проводиться в проміжку часу 1-20 вересня 2024 року спільно з мільйонами людей у 211 країнах світу, які вийдуть заради досягнення спільної мети – порятунку планети від сміття. Правила прості. Важливо опублікувати анонс акції та конкурсу з закликом приєднуватись на інформаційних ресурсах навчального закладу, взяти участь та реалізувати активності, підбити підсумки та результати, заповнивши онлайн-анкету до 22 вересня 2024 року включно. До речі, для всіх закладів освіти, навіть які навчаються дистанційно, цифрове прибирання можна реалізувати в будь-якому зручному місці та в будь-який час. Видалення зайвої інформації зі своїх гаджетів дозволить розвантажити центри баз даних, на підтримку яких витрачається величезна кількість енергії. Це прибирання зменшить кількість викидів СО2 в атмосферу. Ви слухали подкаст радіо «Республіка Мрія» про активності цього тижня. Ми бажаємо вам успішної участі у цьогорічній акції «Всесвітній день прибирання».
Учні зранку прокидаються, в руках рукавички звично. Весь день усмішки, старання, день прибирання, однозначно. Зелені зони вже чекають, сміття ми тут збирають всі. Друзі поруч не стоять, гімназія 19 нас надихає. День прибирання, наше свято, місто чисте, як нам треба, Запорізька гімназія, ми за чисте небо. Папір сортують, скло збирають, вторсировину в торби кидають. Чисте місто, тихе місто, це наша мета. Ми разом, кожен учень як герой, лиш праця їхня на показ. Разом зробимо, що можем, наші гімназії у захватах. День прибирання, наше свято, місто чисте, як нам треба, Запорізька гімназія, ми за чисте небо. День прибирання, кожен учень, як герой, лиш праця їхня на показ. Разом зробимо, що можем, нашій гімназії у захватах. День прибирання, наше свято, місто чисте, як нам треба, Запорізька гімназія, ми за чисте небо. День прибирання. День прибирання. Наше свято, місто чисте, як нам треба, Запорізька гімназія, ми за чисте небо. День прибирання.